Вивчайте самі себе, чи ви у вірі, самих себе досліджуйте. Чи ви не знаєте самих себе, що Христос у вас? Хіба що ви не такі, чим мали би бути? Порада Павла – це практичне керівництво у цьому питанні. Нам завжди легше шукати причини своїх духовних поразок у когось. Але апостол каже, що треба досліджувати свій внутрішній стан, бо найчастіше причина у нас. Чи знаємо ми себе? Нехай кожен відповість собі на запитання, чи живе Христос у моєму серці чи ні. Щоб уникнути роздратування та гнівливості, необхідно постійне неспання та досліджування свого серця. Це дуже важка, але водночас необхідна праця. Бо якщо ми не перебуваємо в тісному спілкуванні з Богом, якщо не зробили Його своїм наставником, то велика ймовірність, що дуже скоро сатана заволодіє нашим почуттями. Дозволимо ж Господу очистити наші душі від та відродити в нас нову людину, вільну від гніву, дратівливості та запальності. Амінь.